Всім привіт, друзі! З вами YAN, і це перше відео на моєму каналі. Тут ми будемо говорити про книги, мангу, серіали, фільми та інші цікаві теми. З назви відео ви вже здогадались, про що ми будемо говорити сьогодні, а саме про книгу Сергія Скришевського «Однією ногою під Києвом». Думаю, ви вже чули про неї, адже на даний момент вона форситься в Тіктоці. Це перша книга з трилогії з одноіменною назвою «Однією ногою під Києвом». Друга частина вже готується до друку. Одразу попереджаю, все, що я буду казати про цю книгу, це виключно моя суб'єктивна думка. І якщо ви вважаєте інакше, то це повністю нормально. Якщо коротко про книгу, це антиутопічний підлітковий квір-роман з притягнутою за вуха романтичною лінією. Перейдімо до анотації. Київ, дві тисячі сто перший рік. Погоджуючись на участь у підпільних боях без правил, Свят не очікував, що стане частиною кривавого турніру, де жорстокість винагороджують грошима. Чи готовий він грати брудно заради мрії? Та чи зуміє його наставник Даня врятувати хлопцеві життя, водночас зберігши почуття, що зародилися між ними? Він в підпільних боях збирається брати участь і... і дивується тому, що це жорстокість за гроші? Ну, дивний чувак. Хм, перейдімо до зовнішнього вигляду цієї книги. Тверда обкладинка, приємний друк, офсетний кремовий папір. Читається легко, очі не виїдає. Також є ось така от контрастна вкладка, як бачите, і закладка, закладинка стрічка. Це приємне доповнення до того, що там всередині. Також автор в своїх відео в Тіктоці обіцяв, що в цій книзі буде скло. Я його там не помітила. Взагалі. Я бачила тільки підліткову тупість, декілька трошечки сумних моментів, але не прям скло. Перейдімо до переказу цієї книги. В перших розділах нас знайомлять з братом та сестрою Святославом та Ярославою. Вони сироти. Не те, щоб це засмучувало сильно Святослава, тому що їхні батьки по факту навіть не хотіли дітей і ставили на перше місце свою роботу, а не їх.
Тож хлопець, м'яко кажучи, не сильно засмутився. Його більш засмутило те, що крім батьків у них з сестрою нікого немає, тому вони за теперішнім в цій книзі законом є неповнолітніми. Святу вісімнадцять, Ярославі сімнадцять років. А повноліття настає у двадцять один рік. Саме тому найближчі три роки їх чекає інтернат. А так як Свят не дуже сильно хоче потрапити в інтернат, він, вважаючи себе найшим та найрозумнішим хлопцем в світі, не зважаючи на протести та застереження сестри, вирішує заключити договір з дуже мутним соцпрацівником на ім'я Руслан. І тому без вагань він тягне не тільки себе, а й свою сестру на підпільні бої без правил. Немов би не розуміючи своєю вісімнадцятирічною клепкою, що бої без правил, та навіть якщо з правилами, але підпільні бої, можуть призвести до того, що він або сестра можуть стати каліками на все життя. А, і не можна забувати про те, що в нього і так лише одна своя нога, а інша нога – це протез. Одразу по прибуттю вони розуміють, що щось тут не так з цими підпільними боями. Адже інші бійці – це такі ж діти, як вони, деякі з них навіть молодші. З двома із них вони вирішають познайомитись. Малих звати Катя та Вітя. Вони наймолодші учасники у цьому місці. Також нашим брату та сестрі дають наставників, які мають їм розказати, що це за місце, і бути їхніми тренерами до турніру. І якщо Ясі більш поталанило з її наставницею, адже та одразу сказала, що буде її тренувати, то Даня, наставник Свята, здається, одразу його не взлюбив. І це він покаже на тихій годині, коли впечатає Свята спиною в стінку контейнера, в якому їх поселили разом. Після такого продуктивного діалогу наставника та підопічного ми зануримось в саморефлексію Свята з приводу того, що як ніхто не, не помічає зникнень стількох дітей та чому це місце взагалі існує. На що Яся, як більш розумна, дасть одну просту відповідь. Гроші. В цьому винні, і це все завдяки грошам. І тут ми бачимо, як Свят з огидою згадує, що не так давно він пускав просто слини на це багатство, на гроші, на це багате життя. Ну, до турніру, що вирішить, залишаться вони на Арсенальній чи покинуть її ні з чим, залишилось два тижні. Але наставника як такового Свята нема, тому що Даня все ще не хоче його тренувати.
І намагається зробити так, аби Свят покинув це місце. Тому Свят весь цей час тренується сам. За три дні до турніру має проводитись реєстрація на цей самий турнір. І вони, а саме Свят, Катя, Вітя та Яся, сиділи в столовій, коли повідомили про початок цього дійства. Свят, як завжди, заперечував занепокоєння сестри щодо того, що він міг забути паспорт в своїй кімнаті. Але, здавшись її наполегливості, він вирішив перевірити. І що ви думаєте? Так, він забув паспорт. Яся, сказавши йому, що буде швидше, якщо бігає вона, пішла за його паспортом. На цей раз, о диво, він не заперечував, адже знав, що з його ногою він буде дуже довго підійматись сходами. І раптом почувся гуркіт металу та крик Ясі. Свят впустив тацю, що якраз ніс. Але, підвівши погляд, він помітив, що Даня дуже зле на нього дивиться. І раптом щось промайнуло в голові Свята, та він зрозумів, що це щось Даня під... підлаштував. Швидко підбігши до сходів, він побачив Ясю та зламані сходинки, що лежали на підлозі. Сестра тримала за ногу. Він почав її оглядати, і хоча вона казала йому, що болить лише в одному місці, він не міг зупинитись. Аж раптом прибігла Ірина, це головна тренерка новачків, і, покликавши лікаря, виявилося, що у Ясі зламана нога, її мають доправити до лікарні. І дискваліфікували з турніру. Свят теж був готовий відмовитись від участі в турнірі, але тут Яся вмовляє його і змагатись за них обох. І ось реєстрація. Їм дають останній шанс відмовитись від участі в турнірі. Але, звісно, так ніхто не робить. Тож вони підписують контракт. Обирають нове ім'я і їм в шию вживлюють датчик, що гарантує таємницю арсенальної. І тут, о Боже! Наш наставник, якому весь цей час було кристалічно пофіг, дивиться на Свята не зі злістю, як завжди, а з відчаєм в очах. А далі нам розказують правила турніру, а саме ніяких правил, лише обов'язки. А також нам розкривають існування золотих ставок. Це коли багаті мажори-глядачі роблять додаткові великі ставки на те, на те, щоб один боєць скалічив або навіть вбив іншого.
І тут ми маємо зрозуміти, що Даня не такий гімнюк, як нам весь час його показували. Він просто намагався врятувати наївного Свята. Адже у Дані вже був підопічний, якого він не зміг врятувати. І ось залишилось три дні на підготовку до турніру. І перше, що Даня, з яким нібито почали налагоджуватись стосунки, робить, це змінює образ Свята. Що ж він робить? Так, він відрізає штанини в джинсів та робить з них шорти, що відкриває металеву ногу Свята. Хоч насправді вона не металева, вона титанова. Отак, це потужна зміна образу. І те, як її описує Даня, це яскраво. Адже, те, адже нога Свята блищить у світлі ламп. А ще, о диво, Даня робить те, що мав робити з самого початку, а саме тренує Свята. І хоча він пояснив своє скотське поводження з хлопцем, тим, що він хотів вберегти його, що він не хотів втратити його, як втратив свого попереднього підопічного. Але це не відміняє його поводження. Даня також робить дружній подарунок Святу, і вони йдуть робити тату. І так, перший день турніру. Проводиться жеребкування, хто з ким буде змагатись, щоб пройти в двадцятку найкращих. І так виходить, що Катя та Вітя, брат та сестра, що прийшли сюди разом, змагаються один проти одного. І в цьому змаганні перемагає Катя, а Вітя їде додому, а потім в інтернат з настановою від Свята знайти Ясю. А також, як не дивно, Свят перемагає в своєму першому двобої і також проходить до двадцятки. І другий день, знову жеребкування, Свят проти Марка, одного з фаворитів на перемогу в цьому турнірі. Двобій, хоча це скоріш побиття Марком Свята, проходить запекло. Аж раптом, коли Марк майже переміг, він каже, що це було занадто легко, давайте дамо другий шанс каліці. І що роблять глядачі? Так, вони кажуть, вставай, другий шанс. І Свят встає, він показує середній палець всьому цьому натовпу. І, о несподіванка, Борис, розпорядник, був дуже цим розлючений. І раптом вона, золота ставка. Три хвилини на вбивство противника.
І за ці три хвилини Свят так само програє, як програвав до цього, якби не випадок. Він ламає кістки своєму супротивнику, і хоч він може його вбити, та Свят, як справжній лицар, каже: я не буду його вбивати. А от супротивник каже: а мені пофігу, я буду намагатись тебе вбити. І він стрибає на Свята, хоча у нього зламані ноги, тому щось йде не так. І Свят випадково вбиває Марка. Двобій завершено. Золота ставка дісталась Святу, та йому чомусь нерадісно. Ну, зрозуміти його також можна, він тільки що вбив людину. Тож, щоб хоч якось заспокоїти Свята, Даня вирішив таємно відвести хлопця до Києва через старі тунелі та станцію. Коли вони вибрались з підземки, Свят розгублено спитав Даню: а куди ми йдемо? На що той відповів йому: вибирай. Той обирає коротеньку кількагодинну пішу прогулянку до околиць міста, до свого дому. Добравшись додому, Свят загадково походив по квартирі, написав невелику, дуже чутливу записку для сестри, і вони переспали. На другий тиждень після знайомства. На третій чи четвертий. На п'ятий день адекватного спілкування вони, бляха, переспали. Я все розумію. Троп від ворогів до закоханих, підліткові гормони, стрес. Але, ну, п'ятий день нормального спілкування. Другий тиждень знайомства. Ладно, ладно, не будемо прицеплюватися. Другий тиждень і два дні. Ну от як так? Ну, добре. Ось вони повертаються таємними тунелями назад на Арсенальну. І Свят дізнається, що окрім деяких старожилів, Ірини і тепер уже Свята про цей таємний хід, суперсекретне місце знає взагалі лівий чел на ім'я Вільям. Що ж, третій день турніру змагається Катя проти Аліси. Ще однією з претенденток на фінал, а також дівчини загиблого Марка. І заради помсти Святу, аби той відчув, як це втратити близьку людину, Аліса затребувала золоту ставку в поєдинку з Катєю. На жаль, її прохання задовільняється. Хоча Зрозуміло, що задовільняється, адже люди такі створіння, нам лиш би подивитись на якесь насилля. І платити гроші, ну, якщо є гроші, то так є. Ставка задовільняється, і Аліса вбиває Катю. В останні хвил... секунди свого життя дівчина звала єдину дорослу людину, яку вона добре знала. І саме тому вона кричала його ім'я. Свят. Після цього Свят більше не може нормально чути своє ім'я. Четвертий день турніру. Свят в пригніченому стані, адже він втратив людину, яку обіцяв захищати. І знову жеребкування. Свят буде битись з Ростиславом, одним із головних фаворитів цього турніру. Та Свят не хоче поєдинку. Він хоче лише золоту ставку. Він хоче, аби його вбили. Проте цей його супротивник більш людяний і більш лицарський, ніж попередній. Він каже, що не буде вбивати Свята. І таким чином Свят залишає турнір, але залишається живим. Після цього виступу Даня злий і збентежений вчинком Свята. Проте, коли той запевняє його, що він більше не буде робити самогубство, Даня залишає кімнату. А Свят зацікавлено йде до полиці Дані, сподіваючись знайти там зброю, проте знаходить фотографію, на якій зображені Даня та Рома. І на цьому фото видно, що вони більше, аніж наставник та підопічний, чи просто друзі. Вона підписана «Ніч, коли ми стали одним цілим». Але головне не це, а те, що Рома виглядає як брат-близнюк Свята, якого в нього ніколи не було. І це ставить все на місце в його голові. Ну, тій, яка порожня. Він розуміє, що Даня в ньому любив не його, а свого загиблого коханого. І що ж в такому випадку робити? Звісно, втікати в Київ, аби зробити чергову спробу самогубства. Проте він дуже романтична людина, цей Свят. Він вирішує прослухати пісню, яку співають вуличні музиканти на тому мосту, з якого він збирається стрибати. І ось пісня закінчується, він збирається стрибати, і тут З нізвідки з'являється Даня, який якимсь чином знав, де його шукати, який стримує його від стрибка. І тут почались тарантіновські діалоги зі стандартною чухнею про те, що ти не так все зрозумів. Рома для мене вже нічого не значить, але я все одно не зможу його забути або перестати його бачити в тобі. Адже ви схожі не лише зовнішністю, а й душею. А потім, ну, шляхом банальної маніпуляції, що визнає навіть Свят, а ми пам'ятаємо, що він не найрозумніша людина в цьому романі, він спонукає його до великої мети, а саме звільнення всіх заручників Арсенальної. Таким чином Даня розказує йому невеличку частину плану, а потім, коли вони повертаються до свого контейнеру кімнати, і коли вже Свят на межі сну, Даня зізнається йому в коханні, не знаючи про те, що Свят ще не спить. <sighs> Яке, блядь, кохання? Ви знайомі від сили три тижні, неповні три тижні. Ви спілкуєтесь від сили тиждень. Кохання, блін. Звідки? <clears throat> Останній день на Арсенальній. Тут у нас Даня бреше, як дихає, а дихає він часто. Гроші збережемо, Ростислава виведемо, невинні не постраждають. І що ж ми маємо? Вільям, який виявився піротехніком, Ростислав, якого підірвали разом з глядачами та Алісою, гроші, які не вдалося вивести з рахунків, Свят, якого виробили, тому що це все заради загального блага. Ось вони вибрали з Арсенальної, всі глядачі загинули. І що ми маємо? Десь сотню безхатьок, без гроша в кармані. І Даня пропонує їм два виходи. Або розійтись по інтернатам, або послідувати за ними. Тому Даня проголошує пафосну промову. Мовляв, ми звільнились, давайте звільнимо інших, адже ці підпільні бійцівські клуби не лише в Києві, вони по всій Україні. А потім він зачитує список імен, імен тих, хто вже ніколи не побачить свободи.
Тих, хто назавжди стали жертвами Арсенальної. І багато хто йде за ним. Серед них Вітя і Яся. Чесно, протягом всієї книги думала, що вона розумна дівчина. Не зовсім. Ну, а Свят, а що Свят? Куди він піде без своєї сім'ї, тому він також йде за Данію. Книжка закінчується тим, як Свят бродить по кладовищу, там, де поховані всі жертви Арсенальної. Ось така перша книга. Чи можу я назвати цю книгу чудовою? Ні. Книга хороша, але нічого принципіально нового для цього жанру. Сюжет цікавий, але сироватий. Стосунки між головними героями беруться нізвідки і побудовані на травмах, взаємних травмах, добрячій порції недовіри до слів Дані, що доказує нам Свят навіть в кінці першої книги, та порівнянні Свята з Ромою в очах Дані. Надіюсь, друга частина більше розкриє їх як пару та загалом розкриє більше сюжет цього світу. Поки я можу сказати, що без романтичної лінії, або хоча б без сцени шістнадцять плюс, ця книга нічого б не втратила. Дякую за увагу! Пишіть свою думку в коментарі та до зустрічі в новому відео. Всім привіт, друзі! Здрасте! І так, у нас залишилось три дні до турніру. І я опять забула, да? Да. А саме відрізає в його штанів штанини і роб... Штанини? Штанини! Штанини, що ти делаешь? Притягнуто... Та...